Всім доброго тихого вечора. Поки готується моя заправка на борщ, ось, купила четвертинку капусти. Захотілося борща. Да. Вирішила ж розказати, бо вже і рік скоро закінчиться. Сьогодні нарешті купила нову ручку і зошит. Буду писати бажання, які збулися в 2026 році. Саме так все і починається. Ці бажання я писала в кінці 24-го року. Зі мною поділилася моя знайома, яка розказала: просто напиши, встигни до Нового року, і вони збудуться. Звичайно, я не вірила. Але все-таки вирішила спробувати й написати. Відсотків 60-70 бажань збулися. Якось так. Саме перше, що прописується, це отут пишеться. Мої бажання, які збулися в 2026 році. Тобто все, що ми пишемо, начебто воно вже збулося. Скільки в мене було типу бажань? 28, але тут такі були прості, самі простецькі бажання. Тобто тут не було там квартир, машин, літаків і островів. Ні. Тут саме головне в мене, що було, щоб мої рідні були здорові, щоб мої рідні були живі. Тобто я писала, да, конкретно, щоб мій там чоловік, фамілія, ім'я по батькові. Да? От я пишу. Мій чоловік такий-то, такий-то в 2025 році живий. Тобто прописувала отак. І ну, тут є в мене такі бажання, що вони не збулись. Я писала, що в 2025 році, так де воно, я була на морі. На морі я не була. Ще писала, що в 2025 році я купила собі нову електроплиту. Не купила. Хоча можу її купити в будь-яку хвилину, але поки що не хочу, бо передумала. Саме головне, що на це є, да, то все єрунда. І ще що саме цікаве. Я написала, в 2025 році я офіційно вийшла заміж. Як? От як? Потім наступне я написала, що я заміж вийшла в 2025 році влітку. Отут ні, влітку ні. Бо це було весною. Але ж сам факт, да? Сам факт, воно ж збулося. Так само, де було про схуднення. Ой. Десь і про схуднення писала, про що я в 2025 році схудла на 40 кілограм. Ну, на 40 не схудла, але на 30 схудла. Було навіть 30 з хвостиком, але того вже хвостика немає. Нема. Бо початок такий був грудня. І фруктів багато їла, і не один раз їла. Багатенько купувала, переважно це була хурма. Хурма, мандарини, ну, мандарин небагато. Банани були, виноград був. Але я ж казала, я буду в грудні відпочивати і жити так, як я хочу. І їсти те, що я хочу. Так, де воно про це схуднення? Так.
Тут воно в мене майже таке, знаєте, як більшість. Я ж кажу, самі такі прості. Але тут і є такі, скажімо так, побутові, да? Де я писала, що в 2026 ой, 2025 році я поставила нові вхідні двері. Двері поставила, поставила. Писала, хочу, не, ой, не так. В 2025 році купила нову мікрохвильовку. Купила, купила. Самі такі прості. Тобто, ну, треба розуміти, да, якщо там доход людини, там, скажімо, 6 тисяч, 10 тисяч, хай навіть 15 тисяч гривень у місяць. А вона пише, я там хочу машину за 3 мільйони. Ну, треба розуміти, що я не знаю, що це має статися, щоб наскільки всесвіт, да, почув. Так. Де воно є? Ой, так погано пописано. Так. Ще я писала, що в мене талія стала менше в 2025 році. Так, вона дійсно стала менше. Десь сантиметрів на 27. Також непогано. Так, про двері я знайшла, так. Про плиту я вже сказала, ні. Ну, таке багато про чоловіка. Де ж воно? Це да. Як зникло. Про аерогриль писала, що купила собі аерогриль. І що саме цікаве, написала, видно, було моє 23 бажання. Видно, трішки напутала, написала в 2023 році. Ну, але все рівно, спрацювало, спрацювало. Так. Ще написала, що в 25-му році я не хворіла. Це дійсно. Ну, тому що от пройшла осінь, да, в мене не було такого, що я там лягла, лежала, все, я не можу піднятися. Не було такого. Зима вже місяць пройшов, в мене такого не було. Так, не знайшла я про те схуднення, ладно. Ах, знаєте, ще що купила? Так, про зважування це я покажу. Але там плюс буде, я про нього знаю, бо я ж на ваги стою. А, ще ось. Це після того, як я записала ці бажання, а в лютому місяці я написала аскезу. Побачила, це вже побачила в інтернеті, де пишуть. Да, там, я ось писала, беру аскезу на 30 днів. З кого воно? Де воно? З 3.01 по 3.02. Не буду ставати на підлогові ваги та зважуватися, дізнаватися свою вагу. За це я хотіла мінус 5 кілограм, але не спрацювало. Не то, що там мінус 5, там ще й плюс був. Там ще був і плюс. А плюс був кіло 400. Так що так, не спрацювало. Аскеза в мене не працює. Тому більше таке робити не буду. Так, все. А зважування буде в кінці вже. В кінці місяця. Ось, що я собі купила. Сказати, що я хочу куті? Ні.
Це більше таке, як згадки, як було раніше. До речі, кутю, мабуть, років 3 не варила. Або й 4. А це просто захотілося. Не самої куті, а самих якихось відчуттів. Я навіть ніяку ялинку. У мене є штучна ялинка. Я не хочу її збирати, немає ніякого сенсу. Ні настрою, ні сенсу, нічого. Я он навіть гілочки не хотіла купувати. То так, вийшло випадково. Купила 20 гривень на оптиці, на зупинці. Чисто випадково, не збиралася. Нема настрою, нема свята. А це просто якось, не знаю. Тих давніх хочеться відчуттів. Бабушка моя покойна варила завжди. Узвар варила, кутю варила. Я узвар варити не буду, не хочу. Там один сахар. Весь наборчик. Ізюм, горіхи, мак. Мені подобаються такі крупи в оцих пакетах. Це взагалі круто, це взагалі знахідка. Нічого не пристає, хвилюватися не треба. Зараз покажу, яку купила сьогодні в Аврорі каструлю на акції. 299 гривень всього-навсього. Об'єм 4,7 літра. Така величенька. Ось, отака здорова каструля. Ну така важкенька. Непогана. Написано, що нержавіюча сталь, але ж, да? Хоча я дивилася в розетки. 2,4 об'єм. Пише також нержавіюча сталь. Читаю коментарі, люди пишуть, що вона поржавіла, а ціна її 700 гривень. Тому якось так. Там були і на 2,4 також на акції по 300 десь там 40 гривень. А ця взагалі 299 гривень. Так що так, сьогодні мого чоловіка день народження, йому 36 років. Але хоча б в цьому году в мене була можливість його привітати по телефону. Бо в тому році якраз він був на виході. День народження 23-го, а він був на виході з 18 по 27 грудня. Тому своє 35-річчя в тому році він зустрів у полі. Так що так. Так що так. Щось шумить. Все. Буду далі готувати свій борщ, бо вже через годину вимкнуть світло. Нічого не встигаю, просто нічого. Після Нового року, я думаю, буду знімати трішки більше. До Нового року справлюся, да? Пороблю свої справи, бо я також і сьогодні мене весь день вдома не було, я була зайнята. І завтра також. Тому так. Все, всім гарного, тихого вечора, гарних схуднень і щоб все було добре.